Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні сили України, це дуже важливо, особливо зараз. Сьогодні будемо говорити про найбільш божевільну трампістку у Палаті представників Сполучених Штатів Марджорі Тейлор Грін. Саме вона поширює серед американців найбільш упороті теорії змови, саме вона транслює путінську пропаганду, а також вона намагається усіма силами збити американську допомогу Україні. Звідки ж взялась така жінка в американській політиці та чи дійсно вона користується серед американців великою підтримкою? Сьогодні про це розповім. Нагадую, якщо ми ще не знайомі, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Це мій YouTube канал, будь ласка, не забувайте підписуватися на нього, ставити вподобаєчки, писати ваші коментарі, тиснути на дзвіночок, щоб побачити ще відео. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, також YouTube спонсорства та Монобанк. Внизу є відповідні посилання. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Республіканка Марджорі Тейлор Грін продовжує свою антиукраїнську істерику в американських ЗМІ та соцмережах. Нещодавно вона, оголошуючи про намір ініціювати відставку спікера Майка Джонсона, спробувала розкритикувати допомогу Україні кепкою з написом «Муга». Make Ukraine Great Again, що перегукується із гаслом Трампа Make America Great Again. Зробимо Америку знову великою. Вона поклала кепку на плакати з зображенням Джонсона і лідера демократів у Палаті представників Хакіма Джефріса. І це все, друзі, вийшло геть зашкварно та крінжово.
Yeah, that's what this is. The Uniparty is Make Ukraine Great Again.
Вони хочуть зробити Україну великою знову.
The Uniparty is all about funding every single foreign war.
Вони хочуть фінансувати кожну закордонну війну. Їм здається, це найкраще, що можна зробити.
They think this is the business model that needs to be done. There you go. Got that up there. That's what he's got. Yeah, thank you.
Звісно, підтримка України – це найкраще для того, аби зберегти демократію взагалі-то в усьому світі і аби не настала ера диктатури, яку ми бачили у ХХ столітті, а можливо ще й гірша і довша. Хоча, може, цього і добивається Марджорі Грін. Її одразу висміяли у соцмережах, а саме гасло дуже сподобалося в спільноті НАФО. Його вже розібрали на меми, і гасло дійсно непогане, мені подобається. А от із Марджорі у нас проблеми. Коли в Палаті представників ухвалювався багатостраждальний законопроект про допомогу Україні, Марджорі Тейлор Грін подала до нього низку абсурдних правок. Одна з них вимагала, щоб будь-який член Палати представників, який проголосував за законопроект про допомогу Україні, був зобов'язаний вступити В лави Збройних сил України. Інша поправка Грін полягала в тому, що Україна повинна закрити всі свої біолабораторії і надати усі дані про такі дослідження уряду США, в іншому разі не отримає фінансування. <laughs> Ну, я не знаю, які біолабораторії вона мала на увазі. Ну, у нас є біолабораторії, ну, знаєте, українці аналізи здають із медичних питань. Якщо Марджорі так сильно пече, якщо вона так сильно стурбована, може поділитися з нею своїми аналізами безкоштовно. Інші поправки вимагали звіту, який би довів, що християнські церкви в Україні здатні працювати без втручання уряду та що жодні кошти не можуть бути використані або витрачені доти, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Що ж це за республіканка така Марджорі Тейлор Грін?
Looked up some words that have been said about you.
Ми тут пошукали слова, якими вас характеризують інші.
Okay. <laughs> Crazy, cute, Looney Tune, unhinged, moron.
Добре. Божевільна, клоунеса QAnon, лунатичка, неврівноважена, придурошна.
Okay, stuff. It's like the average troll in my Twitter feed.
Дуже бридкі епітети.
So I don't really care.
Що ж те саме пишуть тролі у мене в Твіттері?
That bother me or.
Марджорі Тейлор Грін народилася у травні 74-го року у штаті Джорджія, у маленькому містечку. Це південний республіканський штат, де в тому числі живуть реднеки і де расизм доволі відоме слово. Марджорі Грін все життя жила в Джорджії, перебравшись із маленького містечка, де вона народилася, у передмістя Атланти, головного найбільшого міста Джорджії. Здобула освіту, вийшла заміж, народила трьох дітей, відкрила свій бізнес у сфері кросфіту та спортзалів. Та й взагалі сама Марджорі жінка, як ви бачите, дуже спортивна. Жила вона собі була, аж доки одного дня, в якийсь день у соцмережах вона не натрапила на прихильників теорії змови QAnon. Нагадаю, друзі, ми вже колись про це говорили, коли прихильники QAnon штурмували Капітолій. QAnon – це такий рух теорії змови, прихильників теорії змови, щодо того, що президент США Дональд Трамп збирається викрити гігантську міжнародну схему сексуальної експлуатації маленьких дітей, до якої причетні члени демократичної партії, що поклоняються сатані, <laughs> і також до цього причетні багато різних світових зірок. Ну, краще і не вигадаєш. А ви кажете, що демократи – це партія педофілів. Я так і сказала, вони підтримують розбещення дітей. Ну, вони ж не педофіли, навіщо ви так кажете? Демократи і особисто Джо Байден підтримують сексуалізацію дітей, вони їм відрізають статеві органи. Це те саме, що роблять з дітьми педофіли. Вау.
Але я хочу запитати, чому ви не можете діяти без переходу на особистості і персональні образи? Що ж, я можу це саме питання поставити іншій стороні, коли вони мене називають різними словами. Вони називають мене расисткою, вони називають мене педофілом. Називайте це як хочете. Вона дуже активно поводила себе у соцмережах та на публіці. Писала, що Хіларі Клінтон, мовляв, повбивала своїх конкурентів, а стрілянина в американських школах, яка періодично виникає, це підстава уряду, така спеціальна, аби скасувати другу поправку, яка дозволяє американцям носити зброю. Врешті дійшло до того, що вона припхалася на публічні слухання з цього питання у Вашингтон. Врешті це стало її візитівкою на неочікуваній передвиборній кампанії у Конгрес. Байден проспонсорував ісламістів на 83 мільярди доларів.
Armed an Islamic terrorist nation with $83 billion in weapons like this one.
Байдену має бути оголошений імпічмент.
Biden should be impeached.
Час і мені оголосити розпродаж зброї.
Now I'm doing a gun giveaway of my own.
Ну, взагалі-то йдеться про те, що Трамп ухвалив рішення про вихід армії США із Афганістану, а при Джо Байдені воно просто сталося. При цьому Марджорі Тейлор Грін звинувачує в цьому саме Джо Байдена. Що ж, на праймеріс вона, ну, що передбачувано, несла абсолютну дикуху. Її опонент, відомий лікар-нейрохірург Джо Коен, кепкував із неї, мовляв, хто бере таку божевільну. Її тоді не підтримав жоден високопоставлений республіканець, але її підтримав тоді Дональд Трамп, який ще був президентом. І вона з легкістю виграла і праймеріз, і вибори.
How much have you styled yourself after Donald Trump?
Як багато ви стилізували себе під Дональда Трампа? Люди вас...
People say that you are Trump in high heels.
Як багато ви стилізували себе під Дональда Трампа?
I didn't intentionally style myself after President Trump, but I can see how people draw those similarities.
Люди вас називають Трампом на підборах. Я себе не стилізувала, але люди знаходять багато спільного.
We both come from the same industry, construction.
Ми прийшли з однієї індустрії, у мене теж прямолінійний стиль
I also have pretty much a plain speaking style, and so does he.
But also, he's often in attack mode, and you appear to be.
розмови, як і в нього. Але ж він також постійно в режимі атаки, і ви також.
Yeah, but I think our government deserves it.
Так, але наш уряд цього заслуговує.
They don't really deserve to be respected that
У 2020 році Політіко опублікувало відео, де Марджорі Грін висловлювала расистські, антисемітські та ісламофобські погляди. Марджорі Грін також називала Джорджа Сороса, американського бізнесмена єврейсько-угорського походження та філантропа, нацистом і заявляла, що має місце ісламське вторгнення у урядові установи США. Врешті, 18 січня 2021 року, коли Твіттер ще не був під контролем Ілона Маска, Грін була забанена там терміном на 12 годин, а згодом її звідти видалили довічно. Звісно, тепер в Твіттері вона є і продовжує писати там різну дикуху, <laughs> адже, в принципі, Ілон Маск повернув всіх трампістів назад у Твіттер, точніше, тепер в X. Взагалі складається враження, що всі знання, які має Марджорі Грін, вони із соцмереж. Так, одного разу вона принесла на слухання в Палату представників меми. І на мемах пояснювала, наприклад, значення Зеленої угоди.
This is a simple meme that you would find on the internet, but this meme is very real.
Це звичайний мем, який ви можете знайти в інтернеті, але цей мем дуже реалістичний.
The Green New Deal, surprise, serves China and China only.
Нова зелена угода – це Китай.
You can go ahead and put number 1 up. So
Це, правда, серп і молот і зірка Совітського Союзу, а не Комуністичної партії Китаю, але врешті-решт, яка різниця, коли суть речей пояснюється за допомогою мемів із Скубіду? В своїх соцмережах вона писала багато всього, наприклад, що пожежі в Каліфорнії у 2018 році спричинив космічний лазер, який профінансували Ротшильди. А цими самими лазерами, за словами Марджорі Грін, американський уряд планує чи вже власне озброїв Ізраїль для війни проти Палестини. Також вона писала, що за нею стежить її телевізор, а також багато інших дуже неймовірних речей.
you have to accept the fact that the government totally <laughs> wants to provide surveillance on every part of your life.
Ви маєте усвідомити той факт, що уряд хоче встановити тотальне стеження за вами, за кожною частиною вашого життя.
They want to know when you're eating. They want to know if you're eating a cheeseburger, which is very bad because Bill Gates wants you to eat his fake meat that grows in a peach tree dish.
Вони хочуть знати, коли ви їсте. Вони хочуть знати, чи їсте ви чізбургер, що дуже погано, тому що Білл Гейтс хоче, щоб ви їли його фейкове м'ясо, вирощене у чашці Петра.
So you'll probably get a little zap inside your body, and it's saying, no, no, don't eat a real cheeseburger. You need to eat the fake burger, the fake meat from Bill Gates.
І якщо воно тільки потрапляє у ваше тіло, ви після цього кажете: ні-ні-ні, я більше не хочу їсти справжні чізбургери, я хочу їсти тільки фейковий гамбургер, фейкове м'ясо Білла Гейтса.
They probably also want to know when you go to the bathroom and if your bowel movements are on time or consistent. I mean, what else do these people want to know?
Вони точно хочуть знати, коли ви ходите в туалет і якої консистенції ваші випорожнення.
They probably also want to know when you go to the bathroom and if your bowel movements are on time or consistent. I mean, what else do these people want to know?
<clears throat> Так, в перекладі можна сказати, що вона сказала чашка Петра замість чашки Петрі, тому що замість Peach Petri, чашка Петрі, ну там, де вирощують різні мікроби у лабораторіях, а Марджорі Грін сказала Peach Tree Dish, страва персикового дерева. Ну, що, в принципі, дуже яскраво ілюструє її освіту та її загальні знання. Одного разу Марджорі Грін розлютилася на те, що вона назвала поліція Гаспачо Ненсі Пелосі. Очевидно, Грін мала на увазі гестапо, поліція гестапо, <laughs> Ненсі Пелосі, нацистську таємну поліцію в Німеччині, а не гаспачо, холодний суп. Але у неї в голові, судячи з усього, в цей час було саме гаспачо. Обравшись до Конгресу, Марджорі Тейлор Грін почала атакувати не лише демократів, а й багатьох своїх колег по республіканській партії. Мітч МакКоннелл, Ліндсі Грем, Мітт Ромні, як вони взагалі себе називають республіканцями?
Those types of I'm not even sure why he calls himself a
А чому ви не звинувачуєте Дональда Трампа? Я всіх звинувачую, вони всі винні в тому, до чого довели Америку.
Republican.
Але не Дональда Трампа. Ну, президент, він же не може все контролювати. Що ж, воно не дивно, що з таким набором відвертого ідіотизму у голові та теорії змов Марджорі несла про Україну дичину, яка варта була Скабєєвої та Симоньян, а інколи навіть ще більш міцнішу. 16 березня 22 року у розпал російського вторгнення в Україну Марджорі заявила, що це вторгнення, мовляв, тліючий протягом 8 років конфлікт, у якому мирні угоди регулярно порушуються обома сторонами. Вона також заявила, що, на її думку, Україна – це країна, уряд якої існує лише тому, що Держдеп Обами допоміг повалити попередній режим. Воно не зрозуміло, чий режим, правда. Але Барак Обама проводив насправді таку наплювательську на Україну політику і вів такі смішні санкції проти Росії, що ми і досі доїдаємо все це у вигляді повномасштабного вторгнення Росії. У квітні 23-го року Марджорі Грін разом із 18 іншими представниками республіканської партії підписала листа до Джо Байдена, в якому було зазначено, що необмежена допомога Україні Сполученими Штатами має бути припинена. Ну, це так цитата з того листа, аби ж вона була не обмежена. І що ті, хто підписав листа, рішуче виступають проти всіх майбутніх пакетів допомоги, якщо ці пакети допомоги не будуть пов'язані з прозорою дипломатичною стратегією довести цю війну до швидкого завершення. А здавалося б, а хто взагалі вірить тій невіженій і хто, в принципі, може її підтримувати? Або чим вона може бути небезпечною, якщо навіть у Палаті представників її однопартійці ставляться до неї із огидою? Утім, друзі, вона може бути небезпечною, і вона є небезпечною. Бо теорії змов дійсно охопили, ну, не гігантську, але значну частину республіканських виборців, ультратрампістів. І серед них Марджорі Грін користується дуже великою популярністю. А вона, в свою чергу, є провідником усієї тієї дикухи, яка поширюється у соцмережах США, різних теорій змов. Ну, звісно, це все робиться не без допомоги російської пропаганди. Ну, а сама російська пропаганда із великою радістю цитує Марджорі Тейлор Грін. Демократи називають її послом Путіна в Конгресі, а частина республіканців визнає, що в американський політикум проникла російська пропаганда. Залишається тільки запитання, чи буде американський політикум протистояти їй та таким, як вони, і чи буде це протистояння дієвим. Бо, як ми бачили, невеличка купка трампістів, навіть не будучи при владі, здатна блокувати допомогу США Україні, не маючи при цьому більшості. Друзі, на цьому поки що все. Я, як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Будьмо гідними і make Ukraine great again. Па-па!